Блін, забув мікрофон включити. Всім привіт, на каналі EuropeUA, сьогодні у нас буде гра в DEADFRONT. Це якесь виживання проти зомбі. Ось що на мене тут уже нападають. Вже базу б'ють. У мене вже хп нема. Больно. І сильно. Яка хвиля друга? Я на першій. Як вижив. Окей. Перші дві хвилини були б без мікрофону. Чого ти лазиш?
Патронів вже не так багато. Це якийсь бронірований зомбі, я не знаю, як його вбивати. А вона є якась інша зброя, ні? Як тебе вдарити? Як я зайти назад? Зараз ми базу просто вб'є. На патронів нема. Get out. Get out. А, подождите, все, патрони. Перезаряджаю. Ого, він якийсь сильний. Все, вбили. Ні, якось. Ух. Угу. МК шістнадцять. Це Assault Rifle. Ну-ка, вихід. Так. Е, через п'ятнадцять секунд буде наступна битва. Ну, це поки що в мене закрито. Е, шотгани, С М Г, Д М Р, Л М Р, World War два, геймпаси. Ні, геймпаси це за донат, наскільки я знаю. А я думаю, що це всі знають, що геймпаси це донат. Що ж, давайте будемо їх прострілювати. Скільки їх тут приблизно хоча б. А, тут не написано, скільки їх тут буде. Уже один kill є. Другий kill. Третій kill. Четвертий. Перезарядка. Насправді я зробив розумний вибір, що взяв оце. Як воно там називається? А я вже забув, як вона називається. Коли назву цієї пушечки. Візьму патронів ще трошки. Все взяв. А ну що можна навіть отак от до них підбігти. Вони мені нічого не зроблять. Це фіолетовий прям якийсь прочний. Сильний якийсь. Куда? Куда?
А, все. А, так можна ще. Я навіть сюди можу вибігти. Давайте зараз добіжим. У мене сімсот вісімдесят шість доларів є. Що я можу купити? А нічого я не можу купити. Добре, що патрони ці безплатні. Е, що я тут можу взяти? П П Томпсона. Якась. Е, давайте потім зрівнювати. Угу. Отут багато урону, але я ще не можу купити. Коротше, я купив найкраще, що я можу зараз собі дозволити. Я купив найкращу пушку, яку я можу собі дозволити. А я не можу на танк сісти і їх пострілювати з танка, не можу? Що це? А, міни поставити. Можу. Тоді поки що я без міни обходжуся. Короче, ждем. Ну, деталізація мені подобається вже. Амонгаска якийсь. Бігає як амонгасер якийсь. Ви там векаєте. Все, всі померли. Так. А, все? Це одна хвиля була. Ой, зі... ну це тридцять. Ну, тут вполне цей. Ну от мініган хороший. Оце було б добре купити. Оце ось. М шістдесят. Отут цей багато патронів. Але не дуже все одно. Отут хороший урон, але патронів небагато. Угу. Не паса, що все на краще буде, да? Ну що, мініган, от, допустим, да. Purchase. ноль доларів, конечно, бо це за донат. А я спів вибігти. А що можна брати сразу декілька зброї, чи не можу? Я жду вас, лашпеди. Давайте, наступайте. Зомбі апокаліпсис.
Куда побігли? С- А ти куди? Все. Хвиля друга. Патрони. Взяв. А що взірветься? Взривайся. Нормально. М. Шотган. Сайга дванадцять. Т М Р. Ну, давайте ще за цього купимо. Давайте оце. Давайте апгрейднемо просто. Хоча щось зробив, непонятно що. Блин. Так, а давайте попробуємо за цю. Дайте надіти її. Просто буду з цією. Все. Випустіть мене. Мені треба дефати. О, якась ачівка. П'ята ніч і. І ще якась ачівка. О, у нас тут цей босик. Хорошо, що й сильний босик. Ай, больно то як. А він просто залагав, схоже, да? Ха, лох. Хай що то йому? З тринадцять цього боса звати. От у нас патронів.
Тікаємо. Даємо ще патрони. Так, так, так. Ну, перший бос у нас. Все. Тисяча за боса, тисяча один долар, десять тисяч X P. Ну, непогано. А що то це написано, це коли до мене гроші, squad баланс. Ось баланс на всю команду це виходить. Хоча за того, що я один, то мені вполне вистачає цього всього. Тому що я думаю, що кожен, якщо у нас було декілька ігроків, то вони всі зарабатували в один кошелек. Ну, один гаманець. Так, наприклад, е, трьох людей, е, один гаманець і общий баланс виходить. Так, я можу щось купити краще. А, шотгани, демерки. Оце тепер можу. Не знаю. О, апгрейднули. дві тисячі сто тепер треба. О, це приціл став краще. І реально краще став. Е, через сім секунд буде. Будуть зомбі. Комбати, нічого, найти. Ще окей. Дайте вийти, будь ласка, дякую. На бочку можу залізти? Не можу. Трошки. Блін, треба патрони поповнити, а то вже не вистачає цих. Все, поповнив.
Три кіла ще зробив. Просто на рандом майже вже пуляв. Третя хвиля? Перший раз вже бачу третю хвилю. Пов- Поповнити сне- патрони. Поповнюємо. Ми тільки тисячу витратили. Ну, майже тисячу. Помріть! Яка четверта хвиля? Її раніше ніколи не було. Вже тисячу десять патронів нема. Витратили їх. Так, так то ще є, є вони в мене. Так вже реально тяжко стає. Все. Наконец-то. У мене тільки сімсот є. Перки. Перкси. Як їх використати? Давайте оце. Ні? Я не знаю, як їх використовувати. Воркшопи. Давайте. І оце давайте. А це не давайте. Так, я трохи прокачав нібито. сто хп. А бази скільки?
У мене ще армор є. Я готовий відбиватися. Буду за цих е, горош розстрілювати їх. <clears throat> Так. Угу. Я щось думав, що це так-то їхні полоски Х П, а це їхні очі просто. Їх палять. Вже двох нема. Блін, що це це? Де ще? Вже нема? Ну і добре, що їх нема. Патрони. То... А то їх вже не вистачає мене для цієї пушечки. Один візьмемо ще. Ну, мені майже половину зняв, шістдесят чотири за сто. Я не знаю, чи ви бачите? Ось все, підсвічую. Є. Де ще? А, вже їх нема. сімсот дванадцять доларів. Тут Х П менше. Знімає. Оця ось добре знімає, але не може її купити. Оця добре буде знімати М сто десять. Прям реально буде добре знімати, я думаю. Коротше, мені треба М сто десять, щоб до- розвалювати просто всіх. Мені треба М сто десять. сорок чотири сто. Ну давайте. Шкода, що ж нема снайперки в мене.
Куди залазиш? Патрони. дев'ятсот шістдесят шість є. Не знаю, скільки буде відео. Но якщо я буду записувати до останньої смерті, то я так можу годину, напевно, грати. Вмирайте. Вмирайте. Ой, больно. На. Де ще? А. Подожди. Е, не бийте мені тут базу. Базу мені не біті. Це хілка ходить. Окей, давайте пройдемо цю хвилю і будемо на цьому закінчувати. Я вийду тоді з цього режиму. Наступний раз трохи потім пограю. Трохи довше, напевно, постараюся наступний раз. Нормально. Патронів нема! Доламайте мені цю базу. Четверта хвиля. Давай. Ой, як же тяжко тут. Що ж? Проломив!
Ну що ж, давайте на цьому будемо закінчувати відео. З вами був EuropeUA. Всім пока.